Київ продовжує потерпати від телефонних мінерів. Цього разу, обираючи мішень для чергового замінування, телефонні хулігани не були винахідливими та вкотре повідомили про бомбу на вокзалі. Втім, який саме вокзал заміновано, не уточнили. Правоохоронці спрацювали оперативно, вивели людей з центрального та з Дарницького вокзалів, оточили периметри. На щастя, жодних бомб на території не було. Окрім того, телефонні мінери вдарили по одній з головних артерій Києва – по метрополітену. Повідомлення про мінування станції Дарниця, хоча й завдало незручностей пасажирам, але також не підтвердилось. Слід зазначити, що Київ, хоча й лідер по замінуванням, але далеко не єдине місто, що страждає від телефонних хуліганів. За даними Міністерства внутрішніх справ, з початку року до правоохоронців надійшло шістсот шістдесят одне повідомлення про замінування різних об'єктів в Україні. Найбільше зловмисники полюбляють мінувати Київ, Дніпропетровськ та Харків. Найменше повідомлень в Івано-Франківській, Рівненській та Чернівецькій областях. Міліціянти вже встановили особи ста тринадцяти мінерів.